Усіх вітаю! Сьогодні ми знаходимось а, за адресою Академіка Проскури десять. Це дуже приваблива квартира, котра розташована в п'ятиповерховому будинку на четвертому поверсі загальною площею тридцять два квадратні метри. Ходімо дивитися. Так, одразу у нас при вході санвузол. Квартира укомплектована ось такою ванною, є пральна машинка, бойлер, туалет, ось таке дзеркало та мійка, кошик під одяг а, для прання. Далі у нас йде кімната. В кімнаті встановлена шафа купе, ось така от шафа. При продажі усе залишається. Ось таке от ліжко, телевізор, є кондиціонер в квартирі, також є балкон та ось такий вид з вікна. Пропозиція дуже приваблива, дуже по привабливій ціні. Всіх, кого цікавить ціна, дізнавайтесь у мене за телефоном або у ес ем ес. Та ось така кухня. В квартирі є газова плита, духова шафа, залишається чайник, вбудовані меблі на кухні, витяжка, холодильник та усе необхідне, що може бути нужним для комфортного проживання. Всіх, кого цікавить дана пропозиція, звертайтесь, буду з вами на зв'язочку. Бажаю всім гарного дня та до зустрічі. Пока-пока.